Так, всіх вітаю. Утро, субота, п'ятого липня. Температура зараз ось вісім вісімнадцять, двадцять один на дворі, да? Ну, хочу показати за оце, дивіться, на завтра, на неділю. тридцять, понеділок, тридцять п'ять, вівторок тридцять п'ять, середа тридцять, середа тридцять шість. Бачите? Тобто сьогодні відео піде. Сьогодні відео у нас піде про... Зараз виходимо на вулицю, і я вам покажу, зайдемо на виноградник. Я вже бачив ці діла, якби, <clears throat> і вже почав готуватися до цього. Е, Аномальна, аномальна така температура йде до нас. Значить, треба виноградник обов'язково. Ну, то, що е, поливати, то це тут навіть не треба про це й напоминати. Я вчора також усе це поливав, заливав. До речі, заглянемо, що в нас тут із... Ага. Живий. Це ж той другий шанс Джевеліна. Ну, наче дивіться, листочок є, не знаю. Може, що і вийде. Е, ну, ригал пішов. Е, а хочу я вам показати. Значить, да, це так ось виноградник виглядає. Бачите, начебто нічого і не було. О, до речі, дивіться, що рекорд витворяє. Це той, що от від корня відбитий у нас. Бачите? Дивіться, яке гроно. Вже замулило воно трохи, бо там вона, я вже копав, копав. От, так головне, ще скільки понакидував, дивіться. Раз, два, три, чотири, воно п'ять, шість, воно сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, коротше, <laughs> на кожному, кожний пасинок і кожний оце. Бачите, оце рекорд привитий на ар ар тридцять три нуль дев'ять. Отак от. От і думайте, стоя прищеплювати чи не стоя. Бо деякі кажуть, що е, ну, є один мінус, коротше, що втратите форму, коли вимерзне. Ну, ось вимерз у вас виноградник, не, щось не одної форми я тут не втратив, а половину тут перепривитих. Ну, вони на підщепах. І так само і цей кущ, він на підщепі. Просто все зависить від того, як ви його посадили. І все. Цей був у приямку, сильно глибокому приямку. І з временем він засипався, той приямок. Тобто, бачите, з голови куща при самій землі ось.
Проснулися бруньки, пішли. Ну і що? По... Загубив я куща, та не загубив. І дивіться, скільки на ньому врожаю, я вже вам показував. Бачите, кругом. І він увесь, до речі, і навіть у це время ось. І він все це визріє, і все буде нормально. А показати я вам хотів в зв'язку з температурами, з цими аномаліями, ось що. Так що в кого сітки є, у кого немає, значить беріть любі, що, що бачите, і закривайте ягоди. Бо буде, буде біда від сонця. Та ще й от такого палючого. Я в себе вже був замітив позавчора. Зараз покажу вам, щоб не бути голословним. Ось о. Дивіться, опік, бачите? А це опік, сонячний опік. Ось. От. Одна ягода, десь ще бачив. Ну, коротше, пару ягід я бачив. Це Land Cruiser у мене. Пару ягод я бачив вже тут присмалило. І я бистренько вже вчора з утра тут була натягнута сітка, бачите? Так що це вам просто як напоминалочку, що не треба ждати, поки у вас сонце вам прибере, прибере урожай. Бачите, сітка ця в мене сороковка, сорокова плотність у неї. Ну як не плотність, а затіняє сорок відсотків вона. І метр ширина її. Метр ширина в неї, бачите, фабричний верх і фабричний низ. Тобто не, не різано нічого. Я її довго шукав у своє время. Це вже я використовую, ну, три сезони. Навіть брешу більше. Це четвертий. Колись у Києві я її купив. Брадас, по-моєму, це поляки, напевно, робили. Чи роблять, чи, ну не знаю, це ще діло до війни було при ковіді. Я ж її купив. І я її, якщо можете уважно, якщо бачите, я її ось на третю проволоку чіпляю, бачите? Вона до землі не достає, якщо її прямо двадцять сантиметрів, тобто вона всі грони прикриває нормально. І, і не тре до ягід вона далеко не, не, ну, не достає, тому що в мене, бачите, да, шпалера V-образна, а прикріплена вона на третю проволоку. Ось вітер зняв. Тут ось у мене, ось о, отак от вона прикріплена на третю проволоку. Дивіться, який вітер з утра, бачите? І вона нормально, якби до ягід вона і, ну, не достає, якщо її прямо повісить, то вона сантиметрів з двадцять, а то й тридцять не достає. Так що вона ніколи не шорхає по ягодах. Ну і оце я Тут то в мене немає, якби особливо плодоношення такого, де сильно. Ну там є етюд, но він воно внизу. До речі, з тими з ямками, якби, як на нього ще кажуть, не до аватар. Щас я покажу вам. А тут от я замотав, даже, ну, щоб не різати сітку, я ще й завернув, бачите, з другої сторони пішов. Бо це тут у мене солодкий світ зразу. І тут воно грони, солодкий світ, Карліта. Своїм урожаєм воно, бачите, який. Нормально так. І я його закрутив, і воно повністю закрило мене. Ну, тобто заховав я, заховав, бо дивіться уважно і ви проходьте, бо за день можете втратити урожай. Отак, не було, не було. Потім після обід виходите, а там уже нема на що дивитися. Так що будьте уважні до цього. Ось оцей етюд не до аватар. Ну, у нього ямки ці витягнуться. По крайній мірі, в мене вони були всі з ямками. А коли він достиг, то ці ямки вони витягуються. І він стає самий обичний. Коротше, багато є тут урожаю, гронів одинадцять, і ще ж багато я повиломував. Ну, бачу, в нього він і на пасинках воно накидує. Не знаю, визріє чи не визріє, ну, все буде видно потім. Росте все з такою швидкістю, що аби вспівав. І ось дивіться, що ж воно росте, бачите? І толку йому не можеш дати. Воно вже ось дрючок, воно дерев'яне, що хоч пилку бери. Ну, блін. І оце роздвоєння це на американцях. Це в них така, знаєте, постійна якби. Чи сортова особливість, чи я не знаю. Ну, коротше, і теж хотів повидаляти оці жируючі. А що ж я видалю жируючі, мені ж теж там і написали, там і дзвонили також. Ну, спілкуємося ж з виноградарями. Каже, так ти видалиш, а потім, блін, йому ще рости, чорт зна скільки, каже, буде таке саме, і, ну, якби, в кінцевому результаті в тебе вони і ті виростуть такі самі, і, ну, не буде толку. Каже, вже не трогай, вже помуться, як є. Отак от. Ну, що я і роблю. Маси багато, ви подивіться, тут деякі лози. Це я вам зараз показую Геннадій. Так у нього вже воно по чотири, мабуть, метри в сторони. Я вже не знаю, куди їх закидати. І воно пішли вони взагалі. І урожаю тут чимало. Ну, і листки такі, що Ну, це якось оце отак. Ну, все одно зараз ось утро настало, поки сонця особо немає, зараз буду йти та опять брати свій, свою сумку із закрепками і дещо, бо це ніч проходить, дивіться, я так вам можу показати. Ось <laughs> в проході, бачите? Воно вже пів цього вісить. Надо йти і, і це відбувається, можна сказати, кожного ранку. Ну, якось оце так. На цьому все. Е, дивіться, е, будьте уважні за ягодою, де прикривайте від сонця, бо мало нам морозу, тих зворотніх заморозків. Ну, у кого град уже був, у кого що. То ще і сонце нам з такими аномаліями ягоду спорта. Е, на рахунок, на рахунок бенефіту і Максикроп гель, і Максикроп сет я вам пізніше е, розкажу і зроблю свої виводи, напевно, в понеділок, бо завтра я планую виложити з, з утра ролик. Я вже якби закінчив проект із своїми тими воротьми, калітками, замками. Коротше, там вже все. Це остання, якби третя серія. Я вже закінчив і все, якби на цьому жирна крапка, більше я туди не повертаюся, нема чого там робити, бо там вже все зроблено. Все повністю до міліметра. То завтра те вийде відео. А напевно, в понеділок я свої розкажу вам про свої, ну як, ну, дивився, я наблюдав за своїми спостереженнями по цих трьох препаратах, що я вам сказав, біостимулятору і цей. Там, бо дехто писав, що я читаю ж ваші коментарі, дехто пише, що бачив там, ну, сусід, сусіда він не обробляв, а я обробляв і нічого. А я вам докажу обратно, тому що я ніколи цим не працював, а все, як мені, всі ви знаєте, хто не перший день на каналі, мені хлібом не корми, дай лиш би якийсь експеримент, що-небудь почудить, да? То я вже навіть на сьогоднішній день я бачу те, що я не бачив за все время свого виноградарства. От я не бачив, я вам якби можу геть сміло сказати, вже я почав і формування, вже почав обрізати, грони удаляти. Воно на криші почав підлажувати, бо бачу, воно три ягоди внизу підгоріли, вже воно попідлажував, бачите. Ну, тобто, бачите, що висить, да, і я вам покажу там.
Даже той же самий Юпітер, ну не буває такого Юпітера, я не знаю. Я передивлюся, я конкретно остановлюся по складу його, почитаю. Ніякої там особо я е, за м, я ва- <clears throat> ГК я не користувався. Так що тут е, це сто один відсоток. Я її навіть в руки не брав. Е, ніяких гіберелінових кислот. Так що тут ем, даже можете не думати писати оцю ерунду. Е, Ну, цими все я працював, от поділюся з вами своїми е, якби, спостереженнями. На цьому все. Всім дякую за увагу. Е, <clears throat> Завтра, я ж кажу, буде закінчення там мого проекту. Кому цікаво буде за якби, технології сучасні, да, що зараз, які в нас навіть ті самі замки, гаджети і все остальне. Подивитеся. От. А вже з понеділка вже почнемо там. Я конкретно вже встановлюся по винограду. Пройдемось, подивимося. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступного відео.